Знаєте, у нас сьогодні свято, а яке свято, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сонечко землицю вже не гріє, не зігріває, листочки на деревах опадають, дощик часто накрапає. Дітки, коли це буває? Тож зустрічайте любу осінь.
Запалила осінь полум'я багряне. Заплела у коси листя полум'яне, полум'яне. Запалила осінь полум'я багряне. Заплела у коси листя полум'яне.
Здравствуйте, мої любі малята! Я осінь, чарівна, ясна, я дивна, наче казочка сама. Тримаю пензлик у руках, малюю по садах, гаях, малюю всюди, тут і там, щоб догодити любі вам. Ви чекали мене, малята?
Да!
Ну що ж, тоді скоріш вставайте і про мене розповідайте.
Жовте листячко кружляє і доріжки застилає. Хмарки в небі пропливають, холодним дощиком лякають. Вже у теплії краї відлетіли журавлі. Люди врожаї збирають, вітаміни запасають. І картопля, помідори, наше місце у коморі. Осінь дуже радо ми вітаємо і з листочками кружляємо.
Посмотрите все на нас, мы сейчас танцуем вальс, с веточками кружимся и собой любуемся. Наши веточки качать, посмотрите все на нас, мы вот так танцуем вальс. Дождик Танцевал, всюду капельки бросал. Посмотрите все на нас, мы как капельки сейчас. Ветки снова кружатся, отражаясь в лужице. Веточки качаются, вальс им тоже нравится.
Ой, любі малята, ви знаєте, а до нас там якийсь гість поспішає. А давайте ми з ним пожартуємо і заховаємось під листочком.
О, роботи багато стало, бо листків багато впало. Чистоту тут наведу і листочки всі зберу. Фу, все, порядок.
Ой, вітерець наш не сумує і довкола дує, дує, він по світу гуляє, листочки розкидає.
Вітерець все повіває і листочки роздуває. Віничок я знов візьму і листочки всі зберу. Ви, листочки пустотливі, щоб не сміли вилітати, я повинен вас піймати. Це ж малята, хлопчики і дівчата. Пожартували над дідусем. Ану, Розповідайте, чого завітали в мій ліс?
Шановний гноме, ми прийшли до казкового осіннього лісу позбирати лісові ягоди, грибочки і помилуватися красою осіннього лісу.
Ну, якщо так, гаразд, запрошую.
А я, малята, вам по секрету скажу. Я дуже віршики люблю. Почитайте мені віршики.
Почитаємо.
Да.
Ліза,
В парках і садочках, а на річках, травах падають листочки, вони золотаві. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонисте, золотисте, опадає з кленів листя. Кожен золотий листочок, лесеньке сонечко, всі зберу, кошик кладу на віконечко. Летять листочки, гілки на доріжку, шелестять листочки, лопотять ніжки.
Ліза.
Осінь, осінь, вже прийшла.
Лісу.
З лісу барвисто одягла і на вітер на листку і чотири таку. Це не діброда, стихи мочить, листя по шиті з дерев летить.
Молодці. Молодці. А зараз, люба осене, наші дітки хочуть тебе привітати ще на англійській мові.
All together, stand up, please. Stand up, please. What a beautiful season of autumn. There are four seasons in the year. Let's recite a poem about this season. Три-чотири, ребята. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. What a rainy day today. The sky is cloudy and gray. Сьогодні дощливий день. Ми прогонимо дощик і будемо продовжувати свято. Три-чотири. Rain, rain, go away. Come to us another day. Little children want to play. Молодці.
Що це таке? Що за шум?
Я знаю, це хмарка осіння до нас прилетіла. Вона свято зіпсувати нам захотіла.
Я хмарка зла, я дощова, веселитись не люблю. І усіх дощем залью. Що ти, осінь, тут всіх розважаєш? Чи ти правил моїх не знаєш? Всім сумувати, мене боятися, і не співати, і не сміятися. Так, осінь, я тебе забираю, а дощик холодний свій залишаю.
Ні, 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 ти за руку мене не тягни, краще до діток відпусти.
Все одно залью дощем.
Дітки, давай розкажемо віршик нашій хмаринці, можливо, вона подобріє. Розкажемо?
Дощик сипеться і падає, кусті сині папати, синій лист попадав, міти буває собі зим. Дощик капає синочка, дощик жовтий, золотий, а зелені ще дубочки хочуть осінь обійти. Дощик капає сильніше, грай, музико, дощик, грай, буде веселіше. Дощик, дощик у віконечко стукотить, дітвора пішла у танець, а ногами тупотить. Чорно дощик накрапає, парасольку відкриваю і яскраву, і велику жовту, синю і блакитну. Парасолька в нас стрибає, ми в долоньки її плескаємо. Буде парасолька в нас кружляти, а ми дружно танцювати.
Хмаринко, давай потанцюємо з нами.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Парасольки
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, ти казала, у середу підем разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела. Ти казала, у четвер підем разом на концерт, ти казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю, ти казала, у суботу підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого.
Падают листья вверх-вниз, кружит их ветер осень. Кто же за это чудо в ответе?